Мене Галя.
Старше покоління сімейства богатирів виростило дітей та нянчить онуків. До повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації в Україну вони підладнали дім та господарські споруди.
Оце вилетіло, а це так побило, що як сито.
З сьомого березня дах їхнього будинку, а також покрівлі на сараєві та гаражі разом із вікнами знесло повністю. Пан Олександр показує, які пошкодження нині має його дім.
Коридор, там баня таке все, <clears throat> битватенько, все, стиральна машинка, душ, ну все-все побило. Батарею розбили, то вже зробили. Розмерталися. Воно якраз сьомого марта, дні морози були. От. Ніч я ж не заходив сюди, це все що случилось десь в п'ять вечора, десь в те время. Я ж сюди не заходив, в погребі сидів, як кажуть. От. А утром вже прийшов, спустив води і стекло мало вже.
Господар будинку вважає, що їм у дах прилетів снаряд із боку Росії, бо за їхніми городами кордон із сусідом-агресором.
Там ударило снаряд, це точно, а тут я, та, наверное, теж снаряд, що потолок пробило ж нас і потолок, усе впало.
Уся стеля в будинку зазнала ушкоджень. Щоби через дощі ситуація не стала ще критичнішою, його господарі зробили тимчасовий дах. Від уламків лишилися сліди на дверях гаража та на велосипеді. Це не перші руйнування в селищі. Так, за день до цього, шостого березня, на цій же вулиці один будинок зазнав ушкоджень, а інший вигорів ущент. Неподалік від цих обійсть церква. Біля неї є кілька вирв та зруйнована одна з секцій паркану.
Всі, по суті, ну, хазяйські, ну, всі, по суті, ну, хазяйські, ну.